Прошу.
Доброго ранку. Всю сьогоднішню ніч російсько-окупаційні війська били по Дніпропетровщині. Під ударом у нас опинились Нікопольський та Криворізький райони. На ранок ворожа ракета влучила у Дніпровському районі. Зранку росіяни поцілили ракетою в Дніпровський район. Зараз на місці працюють всі служби. Інформація уточнюється. Накривали росіяни з градів та важкої артилерії три громади Нікопольського району. Це Нікопольська, Марганецька та Мирівська громади. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. У Нікополі внаслідок обстрілів пошкоджено з десяток будинків та електромережа. 630 родин зараз залишаються без світла. Аварійні бригади вже працюють на місці. У Марганецькій громаді через обстріл сталася пожежа у дачному будинку. Вогонь приборкували 7 рятувальників та одна пожежна рятувальна техніка. У Мирівській громаді без електропостачання залишається майже 1000 сімей. Енергетики вже працюють над відновленням комунікацій. Під обстрілами опинилась і Зеленодольська громада Криворізького району. Ворог понівечив житлові будинки, сонячну електростанцію, склади сільгосппідприємства, газогін та лінії електропередач. Без світла також залишилися понад 350 родин Апостолівської громади. Електромережу вже відновлюють.